Доброго дня, мої любі малята! І нас сьогодні з вами запросили в гості до незвичайного казкового лісу. Але щоб нам туди потрапити, нам з вами потрібно порахувати від одного до п'яти і назад. Порахуйте, будь ласка. А тепер викладіть числовий ряд від одного до чотирьох. Ну що ж, малята, вирушаємо. І нас з вами, погляньте, хто зустрічає. Так, звірята, порахуйте, скільки звірят? Вірно, чотири. Малята, тепер порахуйте від білочки до зайчика звірят, скільки їх? Так, чотири. Значить, малята, рахуємо ми зліва направо або справа наліво. Кількість у нас не змінюється. Давайте ми зараз з вами порахуємо порядковою лічбою. Зайчик перший, вовчик другий, лисичка третя і білочка четверта. Малята, скажіть мені, будь ласка, який за порядком стоїть вовчик? А яка за порядком стоїть білочка? А хто стоїть першим? <clears throat> А яка по рахунку стоїть лисичка? А хто стоїть останній? Молодці, дітки! І звірята запрошують нас з вами до лісу. Погляньте, який незвичайний у них ліс. І вам потрібно сказати, з яких же фігур дерева я вам буду читати загадки. Хоч крути, а хтось хоч верти, має тільки три кути. Так, це трикутник. Не стоїть і не стрибає, жодного кута немає. Молодці, круг. Він давно знайомий мій, кожен кут у нім прямий. Всі чотири сторони однієї довжини. Так, це квадрат. Малята, скажіть мені, будь ласка, які фігури ви назвали?
А скільки дерев схожі на трикутники? А скільки на коло? А скільки на квадрати? І звірята хочуть з вами погратися в гру. Хто де знаходиться? Скажіть мені, будь ласка, де знаходиться зайчик? Так, перед деревом круглої форми. А де знаходиться білочка? Молодці, на дереві трикутної форми. А де лисичка заховалась? За деревом квадратної форми. І де знаходиться наш вовчик? Між деревом круглої і квадратної форми. Молодці. Ну що ж, далі вирушаємо, лісових мешканців зустрічаємо. Погляньте, жабка сидить, просить допомогти, бо не знайде дорогу додому. Малята, нам потрібно жабеняті допомогти дістатися до свого будиночку. Проведемо доріжку по камінцях, які мають форму квадрата. Ось жабка вже й дісталась. На галявину прийшли, ведмежат ми тут знайшли. Весело вони грали, будинки будували. Малята, а чи всі будинки у ведмежаток однакові? Сперечаються ведмежата, бо не знають, хто збудував вищий будинок. Як можна порівняти предмети заввишки? Беремо будиночки і прикладаємо один на один. І будиночок червоного кольору вищий за будиночок блакитного кольору. І звірята запрошують нас з вами погратись. Розгляньте мені, будь ласка, і скажіть, яку геометричну фігуру показує зайчик? Так, трикутник. А які за формою трикутника схожі предмети? Так, це пірамідка і ковпачок. А яку фігуру показує вовчик? Так, квадрат. А ще які предмети подібні до квадрата? Вірно, пазл і подушка. А яку ж фігуру показує білочка? Так, круг. І які предмети подібні до круга? Молодці, м'ячик і помідор.
Ну що ж, весело гуляли в лісі, але час нам вже повертатись. Скажемо звірятам до побачення. Де ми побували? А що сподобалося в лісі? Будемо про подорож пам'ятати, будемо нових зустрічей чекати. До побачення, до зустрічі!